Всім привіт, дівчатка! Вітаю вас на моєму каналі. Щось я замислилася сьогодні зранку, що давно у мене не було ніяких влогів, влогів, ніяких таких вінегретних відео про все підряд. Вирішила виправитися, і оскільки часу так дуже багато немає, ну і плюс ще потрібно натхнення, щоб знімати, я вирішила отут, не, як то кажуть, не відриваючись <laughs> від виробництва, записати кілька коротеньких таких вставочок, тому що я, у мене триває зараз робочий день, ви розумієте, ми всі, всі на дистанційці, і я викладаю. У мене сьогодні уроки. Якщо не знаєте, то я музикант, я викладаю, я є викладачем музичної школи, викладаю гру на музичних інструментах, працюю з дітьми і також даю приватні уроки англійської мови. От, у мене вже відбувся один урок, потім у мене бувають такі віконця по півгодини, годину. Тож я сиджу і або просто там щось роблю в інтернеті, серфлю в інтернеті, або, ну, зараз от робила <laughs> прибирання. У мене велика така пауза, і я вирішила, що мені треба нафарбувати губи, бо я в коментар, в коментарях прочитала, що там дівчина написала, що спробуйте ось цю помаду Буржуа нанести в два шари. Я, звичайно, нанесла в два шари, але вона така виявилася якась барбішно-рожевою, такою неприродньою, і плюс ще я трошечки ж, ну, засмагла після літа. І дивлюсь, вона ще на зубах залишається. Дивлюся, що, напевно, наша дружба не дуже з нею складеться. І вона так добре сводчилась, я от переглядала свої відео про помади, вона так добре сводчилася і так напівпрозоро, легенько, красиво, природньо лягала на руку. І наскільки вона така ядовита виявилася на губах. Я не знаю, що з нею робити. Ну, вдома можна перед учнями <laughs> розважати себе таким чином. До речі, хотіла вам ще показати мої брови. Вони, слава Богу, загоїлися після хни. Я їх підфарбувала олівчиком і вставлю вам, напевно, фотографії, як це було, які були пухирці, вони сочилися там, як Опік такий хімічний був. Я не знаю, чого я стала така реактивна. І так, у мене на все почала вилізати якась реакція алергічна. Ну, що зробиш? Просто треба ретельніше тепер дивитися за здоров'ям, не використовувати все підряд. Просто, там, знаєте, як щось сподобалося, купила і потім не знаєш, як це лікувати і як це все розхльобувати. Осінь прийшла до нас дуже несподівано, дуже <laughs> передчасно, я б сказала. Бабине літо десь в дорозі, чи буде, чи не буде, не зрозуміло. І я сьогодні трошечки так от попрацювала зі своїм ем, парфумерним гардеробом. Хочу вам зараз показати, що я обрала собі для осені. Я, дівчатка, сховала свої літні парфуми і дістала свої, ну, як мені здалося, найбільш підходящі парфуми для осені. Тож, для мене number one це ось такий парфум від Chloe Nomad. Я не знаю, я вам казала чи ні, що в мене є така звичка. Я всі-всі-всі косметичні продукти, парфуми, <laughs> я зберігаю їх в рідних коробочках. Тобто я ніколи не викидаю, ну дивіться, <laughs> ніколи не викидаю коробочку, тому, ну не знаю, тому що так якось продукт не зіпсується від попадання денного світла, і просто там на упаковці іноді пишуть склад або якісь застереження, а на бутилочці цього немає, і тому потім не знаю, що з цим робити. Тож, Chloe Nomad у версії Eau de Parfum. Я купувала на мейкапі спочатку пробники обох версій, і вони мені здалися дещо різними. Eau de Parfum мені здалася більш такою тендітною, більш такою цікавою, а в Eau de Toilette там якась була така нота, якась така нав'язлива, мені вона не дуже сподобалась. І інший парфум, який я собі обрала, це Shiseido Zen. Я його купувала всліпу на мейкапі. Тут тридцять мілілітрів, він деревний. Я, от незважаючи на те, що не так, щоб закохалася в нього, він дуже схожий, ну, принаймні, як Даша Шум каже, одного направлення з парфумом Gucci Rush. Якщо пам'ятаєте, ось там сама перша така версія, вона, мабуть, зараз не випускається. Gucci Rush такий, я не знаю, мені ці парфуми пахли простими олівцями, от цим грифелем, такий запах, дещо, ну, як не знаю, чи деревина так пахла. Коротше, Він такий е, трошки милом навіть віддає, я б так сказала, але з деревиною, з дерев'яшками. Я б хотіла його, мабуть, закінчити цієї осені. І, в принципі, повторювати я його не планую. Ну, він непоганий взагалі-то, але ну так, щоб вау, знаєте, так закохатися або тримати в колекцію собі, у себе, ні. Ну, і ще у мене тут залишки Incandescence від Avon. Я люблю цей парфум, навіть більше взимку, ніж зараз, але зараз така е, погода волога і дощі почалися, тож він мені заходить, і ось у вигляді спрею він ще у мене такий є. До речі, спрей напрочуд такий концентрований, такий, ну, нічим не відрізняється від парфуму. Тому я буду користуватися, і теж, коли вже вони закінчаться, то я Incandescence вже зроблю повторне замовлення, він у мене буде на постійній основі в моїй колекції. І крім того, дівчата, це мій боржок, тому що, тому що я замовляла а, парфуми, як це вони там називаються, господі, П Д Парі. Це, ви знаєте, аналогова косметика. І я замовила цю коробку, коли вона до мене прийшла? третього серпня. Звичайно, що я покористувалася, навіть почала знімати розпаковку, звичайно, я там готувала відео велике, але я піймала свою сезонну алергію на полин та амброзію, і вже мій нос він був непрацездатний, і мені ну, довелося кинути цю всю справу з парфумами. Але, знаєте, мені є що сказати з приводу цієї продукції загалом, ну і з приводу саме мого замовлення, тому що я наробила декілька помилок, коли я робила це замовлення, і хотіла б вас застережити від них, щоб ви правильно підійшли до заказу, до замовлення цієї продукції, якщо, звичайно, захочете це зробити. Ну, я наберуся вже, знаєте, там терпіння і зроблю це відео. Я хочу його зробити з обличчям, тобто, щоб ви мене бачили в кадрі. І тоді це буде більш така змістовна вже розмова про цю продукцію. Ось так я собі думаю.
І ще, дівчатка, сьогодні я перебирала свій одяг та взуття, вже час складати літні речі куди подалі, діставати тепленькі. І е, вирішила я поприбирати себе в шифонері, там, де я зберігаю свої там запаси і так далі. І згадала свої дуже вдалі покупки на, в інтернет-магазині Інтертоп. Ну, це і фізичний магазин, і інтернет-магазин. І тут у мене, знаєте, спрацювала ось ця приказка «Готуй сани влітку». І це дійсно так, тому що хочу вам показати свої покупки. Це я десь в червні на розпродажу замовляла собі лофери. Вони мені вийшли дуже-дуже бюджетно, шістсот п'ятдесят гривень від марки Тамаріс. А я ношу сороковий розмір і, ну, тридцять дев'ять з половиною, тридцять дев'ять сорок беру, якщо така, таке взуття тепле і осіннє, зимнє. Ось так вони виглядають. Чудові такі лофери. Я взагалі люблю таку, таке взуття, тому що вони, ну, зараз ж так, типу модно, таке грубе взуття. Під спідницю можна, і під брюки можна, і, ну, в принципі, стильні такі. А, стильні такі лофери. Мені вони <laughs> сподобалися, задивилася на них зараз. Ну, тобто класичні, тут нічого такого. Зараз я знаю, там ланцюжок отут можна побачити, ще якісь там деталі. Ну, в принципі, якби вони були з ланцюжком, я б не заперечувала. Але ось такі вони прикольні. А ось в березні місяці, коли війна вже в самому розпалі була, уявіть, я побачила класну, класний розпродаж на Інтертопі і думаю така, блін, ну от хто знає, що буде взимку, восени і взагалі, що нас чекає. Що ж я зараз буду в березні купувати собі взуття, а може мене вже не буде, а може я буду десь в іншому місці. Ну ви ж пам'ятаєте, да, наші всі емоції, бо в нас вкрали фактично на той момент бачення, принаймні, щонайменше бачення майбутнього. І от я така думаю, блін, ну я вірю в З С У, і щоб там не було, ну треба вдягнутися і <laughs> взутися на зиму, бо невідомо, які будуть ціни, що буде взагалі, якщо, якщо я кудись буду евакуюватися, то там же ж теж зиму ніхто не скасовував, тож потрібно з собою щось тягти. І за дуже-дуже класними цінами, цінами я взяла собі дві пари зимових бутсів таких а, Перші ось так виглядають. Вони вісімсот тридцять дев'ять гривень, здається, мені коштували. А зараз на сайті тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять вони. Ось такі, ну, типу валіночки, чи як сказати. Чуні, коротше, чуні. Вони без застібки. Я такі вже купувала від якоїсь там фірми. Забула, популярна теж фірма. Ну, я люблю такі, щоб, знаєте, знаєте, взути і просто піти. Вони трошки розширюються отут, мені це не дуже подобається, але за таку ціну, знаєте, це ну, дуже класно. Тут ортопедична така підошва, і вони, ну, просто ти взуваєш. Оця, ну, начинка, чи як сказати, підкладка, ну, це настільки м'якеньке, настільки... Я не пам'ятаю щодо матеріалів, чесно кажучи, ну, це штучні, напевно, матеріали, бо за такі ціни. Ну, я взагалі не гонюся, щоб ви розуміли, за там кожані, там шкіряні, це взагалі не моя тема, я, мені жалко тваринок, і я а, віддаю перевагу штучним виробникам. Ну, от тут написано, в принципі, про цю продукцію. Друга пара у мене ось так виглядає, просто не хочу дуже затримуватися. Вони, ну, ця пара більш така, як замшева, на неї все вже зачепилося тут. Тут якісь проти шерсті такі штучки, ну нічого страшного. Ці вже у мене йдуть з шнурками, вони на танкетці. От, і ось тут стільки наповнення оцього. Ну, вони настільки ізящно, тендітно на ножці сидять, що вони просто чудові. Ось ці більш така кожа, типу як зашліфована, а ці, звичайно, як просто замшеві. Їх треба обережно носити, не надягати у вологу погоду. Дуже класні, я їх приміряла, вони дуже так акуратненько <laughs> сидять на ножці. Дуже класно, дуже так легенькі, просто це таке чудо. Я танкетку взагалі-то не дуже, але Але ці саме мені сподобались. До речі, це тридцять дев'ятий розмір. Тобто вони дуже-дуже повномірні. Навіть на один розмір можна брати менше. Ну, якщо я лофери брала сороковий, а ці тридцять дев'ятий, то ж розумієте, що вони аж надто повномірні. Ось такі у мене були покупки в Інтертопі. Взагалі я там періодично буваю, тому що за розпродажем можна багато чого класного з великими знижками про, як це, придбати. І вам раджу там пастися, <laughs> бувати почастіше, щоб щось таке собі купити. Отакі, дівчатка, справи. Я повертаюся до вас обличчям, ще трошки з вами поболтаємо. Я зараз собі, мабуть, зроблю каву, тому що сьогодні така, ну, вчора ще гірше була <laughs> погода, сьогодні взагалі клонить в сон. Що хотіла сказати вам з приводу... А, хотіла з приводу навчального року з вами поспілкуватися, так, у вас запитати. Я думаю, що у багатьох з вас є діти, у мене дітей нема, тож я не знаю, що таке навчальний процес з того боку екрану, тобто як це все відбувається у вас, як ви там організуєте своїх дітей, як вони у вас, чи вміють вони користуватися всілякими цими девайсами, чи ви їх забезпечили якимось технічними засобами, тому що я собі купила таку дуже гарну і дорогу веб-камеру для того, щоб у мене і звук був, і якісне зображення, і щоб ми могли нормально, якісно проводити навчальний процес. Але я дивлюся, що переважна більшість батьків, вони вважають, що це не обов'язково, або, може, скоріш за все, не мають фінансових можливостей дитину забезпечити, особливо коли кілька дітей, там двоє-троє в сім'ї, то там починаються такі накладки, що одному треба комп'ютер, а інший теж там і так далі. От. І а, дивлюся, що деякі батьки, вони самі не організовані насправді. От у мене є учні, які, ну, там, пороз'їжджалися. Тобто <laughs> прийшов до нас вересень, вони почали кудись там, поїхали, там, не виходять на зв'язок, коли я там пишу, питаю, чи будуть вони навчатися, чи будуть вони продовжувати, чи там, ну, щоб я розуміла, бо це ж моє навантаження, це моя заробітна плата, мені ж треба подати всіх там бажаючих, хто у мене займається, хто не займається, кого відрахувати. Ну, от так, знаєте, дивлюся, що іде другий тиждень навчання, і, ну, я дуже швидко, в принципі, розкачуюсь, да? Тобто мені вистачає там буквально тижня, щоб я включилася вже на повну потужність. Я багато готуюся до своїх уроків, я стараюся вдосконалювати і свої знання, і ті методи, які можна приміняти, да, там, методики і так далі. Це в більшій навіть в більшому ступені стосується англійської мови, тому що зараз такі підручники, коли я там провела пошукові роботи, пошукала такі, познаходила підручники, що мені захотілося самою брати, сам, самою брати і вивчати англійську за ці, цими там, там ігри, всілякі там активності, там відео цікаві такі. Ну, дуже цей процес навчальний може бути цікавий, якщо вам це потрібно. А якщо вам не потрібно, то, звичайно, що це так, знаєте, все таке відношення буде. Тож, висновок, знаєте, напрошується один і той самий, що діти дивляться на нас, і, в принципі, не треба дитину виховувати, треба їй подавати добрий приклад, да, в своїй особі. Якщо батьки розвиваються, дитина теж буде розвиватися і цікавитися. Якщо батьки там, то і дитина ніколи вона не буде самотужки, да, шукати там якісь джерела, якісь там, ну, там шукати контакту з викладачем. Це ж зрозуміло, що діти <laughs> здебільшого ухиляються від навчання. Але взагалі-то запалити оцей інтерес – це така дуже, дуже-дуже цікава справа, і все криється саме в цьому. Якщо є інтерес, ти будеш занурюватися в навчання, і тебе <laughs> нічого не зможе зупинити. Ось так, дівчата, зараз піду заварю собі каву. У мене я все ще вільна, зараз буду ваші відео переглядати, якось буду розважатися. Ну і потім, можливо, ще вийду на вулицю, подихаю, якось там пройдуся. А мені треба теж відпочивати від комп'ютера, тому що е, ну, очі болять і голова така, знаєте, така якась дурна після цього е, робочого дня. Так що я бажаю вам теж гарного дня і побачимося з вами. Дівчаточка, хотіла показати вам цю красу. Це вишивка, вишивання. Я вишила отаку чудову ікону Казанської Божої Матері.
Закінчила наприкінці серпня її і вже попрала і попрасувала, поки що вона ось в такому вигляді у мене зберігається. Куточки оці я загнула, щоб воно красивіше виглядало. І ось такий готовий у мене результат. Це виробник Тея Гуверньор, голландський виробник, дуже дорогі вартісні набори з, з вишивкою вони виготовляють. І колись цей наборчик потрапив у мої руки. В минулому році на чистий четвер я почала вишивати цю роботу. І ось наприкінці серпня, на Успіння Божої Матері, чи як це свято називається, чесно кажучи, забула. Успіння, здається, да, двадцять восьмого серпня, я закінчила вишивати повністю вже цю ікону. Вона вишивається в одну ниточку, і також тут є металік, тобто металева нитка, яка робить ось такі, ну, таку імітацію золота, імітація така, ну, такий блиск в цій іконі. Вибачте, не можу чомусь зв'язати слово. Не можу, чогось у мене відняло трохи мову, я не можу вам нормально розказати про цю ікону, про цю свою вишивку. Мабуть, просто тому, що треба на неї подивитися і нічого зайвого вже не казати. Ось такий, такий лік. Божа Матір з младенцем, з Ісусом нашим Христом. Я буду оформлювати цю роботу трошки згодом, тому що оформлення стоїть, вартує дуже дорого. Хто вишиває з дівчат, той знає, що оформити роботу стоїть, ну, дуже великих грошей. От. Ну і тут ще треба підібрати правильно оформлення, багет і рамку. Ну, не знаю, як це все буде. Треба буде подивитися дизайни, як дівчата оформлюють. От. Можливо, трошки згодом, коли у мене будуть кошти на це окремі. Тож, поки що тримаю ікону, ну, цю свою роботу в такому вигляді. Ось так ще зверху покажу.
Тож більше року я вишивала цю роботу, дуже собою пишаюся, тому що технічно вона непроста виявилася, але жодного разу у мене не було бажання її кинути, або що вона мені набридла, і були у мене великі перерви у вишиванні, коли в мене були там проблеми в житті, мені було просто не до того. Але в той же час, ви знаєте, були такі питання, були такі проблеми, коли я просто просила під час вишивання вищі сили мені допомогти, якось розрадити мене. І якось мої проблеми, знаєте, дійсно вони вирішувалися досить несподіваним таким шляхом. Навіть мені не, не доводилося ніяких зусиль докладати. Ну, точніше, доводилося докладати, але коли здавалося, що все просто вже пропало, що це безвихідь, я не знаю, я просто дуже багато молилася і приходило, приходив той порятунок, який ми всі просимо. І коли навесні я після великої перерви, ну, коли почалася війна, я вже не могла ж вишивати, бо це, ну, не до того, голова просто вона не, ну, неможливо заставити себе сісти вишивати. То мама мені сказала, що коли ти закінчиш цю ікону, то закінчиться війна. війна. Ну і, власне, не те, щоб війна закінчилася, через мене вона якось закінчиться, ні, звичайно, ні. Просто, ну, мені захотілося пришвидшити завершення вишивання цієї роботи. І, ну, ви знаєте, що в вересні вже почався контрнаступ, і так мені хочеться, і я всіми своїми душевними силами бажаю того, щоб Україна нарешті здолала ворога і вигнала з наших земель, щоб наш, наше військо вже е, дійсно відстояло наші землі, нашу свободу, нашу волю. Думаю, що всі ми цього бажаємо. От. Тож, слава Зе Се У, слава Богу за все. Будемо вірити у найкраще, триматися і чекати на нашу перемогу.